Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Всіх радий бачити на своєму каналі. Мене звати Арсеній, і сьогодні неймовірно сьогодні теплий день і сонячний день, немає ні хмаринки. Таке небо гарне, сонечко світить. Ось. Ось. Ось таке гарне небо. Ось. Мені дуже подобається погода сонячна. Це дуже мені вона подобається, це гарно. Навіть відчувається, що сонечко вже гріє. Якщо взимку там в січні, в грудні воно там просто світить так, а зараз вже відчувається. Ну, через 10 днів вже весна, тому це вже відчутно, що це весна. Сьогодні у нас мороз все-таки ще був вночі, тому тут сухо вже нарешті. Сподіваюсь, ну там не передають, ні, завтра передають дощі, а там вже не передають. Ось. Ну, скоро весна, друзі, через 10 днів, через березень. Тому я думаю, ви чекайте, вже весною буде відео більшість. Там про город, про рослини, які я висаджую на розсаду, так, просто про город. Я вже малину обрізав після вчора, нема відео. І планую в суботу дообрізати, дообрізаю її. І я вам обов'язково зніму відео, тому що хочу, то, звісно, якщо є така можливість, то можна зняти якогось іншого формату відео. Тому, друзі, скоро буде. Я чекаю весни також, бо взимку нічого не вирощую і нічого. Зараз я знімав відео, але воно не записалось, я не натиснув, щоб воно записувалось. Так, я не зрозумів, що ти хочеш, чорноголівка. Чого ти молоді курочки, бачите, вона несеться. Вона вже молоді курочки вже хочуть нестись і вже несуться. А ця курочка теж хоче нестись, напевно. Да? Чого ти? Але є тут інші гнізда. Ось тут є і ось в цих клітках є. Чомусь вона на це місце. Ну що ти там хочеш? Нічого ти. Чого ти там? Вона ж хоче нести. Ну і ще ця залетить зараз. Всі залетять сюди. О, півник співає. Співає півник. Ось. Друзі, буду радий всіх бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мені приємно буде, не забувайте про це.
Дякую вам за підтримку. О, дивіться, як світить сонце, воно аж на господарство. Курочкам вже тепло, не передають морози вже до 11 градусів. Це стільки сьогодні, такі мінус 5. Але передавали, ну, але в березні ще можна очікувати все, що хочеш. Березень капризний ще. Може теж зима повернутися. Зараз так тепло, а може потім повернутися. Це теж потрібно враховувати. Ой, співає півень і ось курочки. Уже пташки навіть співати можна почути. Деякі. Скоро вже всі в основному будуть повертатися і буде співати, все буде гарно. Ось. Тому таке. Добре, друзі, я всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.